Четвертий урок одинадцятого модуля нашої програми, він буде про те, про звіти, які ми відправляємо клієнту, про звіти фінансів в рамках команди і контроль самої команди. Коли ви починаєте делегувати, вам потрібно побудувати таку систему звітів, щоб вам і вашій команді та клієнтові було зручно та інформативно. В принципі, всі ті звіти, які ми з вами проходили, які ви самостійно відправляєте клієнтові, вони також є всередині команди. Ті ж самі щоденні звіти, щотижневі звіти, щомісячні звіти. Тільки робите ці звіти вже не ви, а робить їх ваша команда. Як це може виглядати? Якщо у вас є проджект-менеджер і таргетолог не комунікує з клієнтом, то він відправляє і веде комунікацію саме тільки з проджект-менеджером. Після того, як він відправляє звіти проджект-менеджеру, проджект-менеджер його контролює, задає якісь запитання, уточнюючи для е, таргетолога. Після цього проджект відправляє вже цей звіт клієнтові і описує всю ситуацію над проектом. Це був приклад щоденного звіту. Так само ми робимо з щотижневим звітом і щомісячним. Давайте розберемо, які ми робимо звіти клієнтові. Ну, щоденний. Таргетологом ведеться щоденний звіт, в якому він кожен день до одинадцятої, до одинадцятої тридцяти. В принципі, тут час може бути такий, який ви будете оговорювати з клієнтом, бо деяким клієнтам good відправляти всі звіти до одинадцятої, деякі хочуть отримувати їх раніше, бо у них є свої планерки. Наприклад, там до дев'ятої, до десятої. Це нормально, і це ми договорюємось в індивідуальному форматі, але ми попереджуємо спочатку під час початку нашої роботи, що ми звіти по нашим регламентам там відправляємо до якогось часу, до десятої, до одинадцятої. Таргетолог заповнює цю табличку, після чого передає інформацію проджекту в чаті. Давайте подивимось, що за табличка. Щоденний звіт. Заявки. Скільки у нас було лідів, заявок, реєстрації на сайті за минулий день. Скільки було інвестовано бюджету, покази, сі пі ем сам рахується автоматично, кліки на посилання, і ці циферки також будуть всі рахуватись автоматично. Давайте на прикладі. Скільки? Ну, наприклад, у нас завчора було п'ять лідів, ми інвестували сто доларів, у нас ціна ліда двадцять баксів. Одразу це пораховано. Показів у нас було там п'ятнадцять чотириста дев'яносто чотири, наприклад. сі пі ем, ціна за тисячу показів, у нас порахувалась вже автоматично. І скільки було кліків на посилання? Нехай буде сто кліків на посилання. Тепер ми бачимо, рахується одразу нам ціна за один клік сі пі сі один долар, клікабельність нашого оголошення, тобто сі ті ар нуль шістдесят п'ять відсотків, і сі ві – це конверсія нашого сайту п'ять відсотків. Як рахується?
Ціна кліка – це е, скільки ми витратили і отримали кліків на посилання, тобто ми сто доларів витратили, отримали сто кліків, тобто одна ціна кліка – один бакс. Е, сі ті ар – це відношення показів до кліків, тобто ми кліки ділимо на кількість показів. І в відсотковому значенні це рахується нуль шістдесят п'ять відсотка. Конверсія сайта п'ять відсотків, тобто із ста кліків у нас на сайт перейшло п'ять людей, тобто п'ять відсотків конверсія нашого сайту. Цю інформацію заповнює наш таргетолог. Після чого він йде в чат і відписує нашому тар-, нашому проджекту. На прикладі, ось, е, приклад наших звітів. Дизайн інтер'єру. Там понеділок або завчора. Результат завчора можна писати. Можна писати результат там за таке-то число, як на другому скріншоті. Інвестовано сорок один долар, ліди фактично у нас сім доларів, у нас ще є план по лідам. Це нам клієнт поставив план по лідам, двадцять п'ять лідів на день нам потрібно отримувати. І ціна ліда п'ять дев'яносто два долари. Пишу, таргетолог пише, чому ціна ліда вища за кей пі ай і що ми робимо для того, щоб прийти до кей пі ай. Тобто, щоб у нас знизити нашу ціну ліда і вийти в план по лідам на день. Так само і в наступних звітах робиться. Інвестовано, ліди, ціна ліда, ще описується, скільки було заявок, як, скільки було оплат, яка окупність проекту. Це, е, щодо заявок, оплат і окупності, якщо нам клієнт просить це робити. Якщо клієнт не просить це робити, е, ви можете це не робити. Ну, ваш клі-, ваш таргетолог, ви можете це не відправляти. Тут вже індивідуально ви домовляєтесь. Ну і третій скріншот, самий базовий. Скільки інвестували, скільки лідів, яка ціна ліда, що ми робимо, що ми робимо далі. Тобто ціна ліда поки що в кей пі ай, бюджет можемо збільшувати до ста доларів на день, просадка тільки була в суботу, але в понеділок ще покаже, що буде з ціною. Тут, скоріш за все, результат не за один день, а за три дні. Це приклади щоденних звітів. Ми в них пишемо, який результат ми отримали за минулий день і що ми будемо робити сьогодні для того, щоб був результат або в кей пі ай, або для того, щоб ми масштабували наш проект, якщо це необхідно. Другий тип звітів – щотижневий. Щотижня для клієнта ми робимо звіт в форматі скільки інвестовано, скільки лідів ми отримали, яка ціна ліда, скільки було продажів, на яку суму за минулий тиждень, яка окупність трафіка і яка ціна клієнта. Також прописуємо результативність за минулий тиждень. Що було зроблено, чому ми отримали той результат, влаштовує він нас чи не влаштовує, і що ми будемо робити для того, що ми будемо робити на том, на цьому тижні для того, щоб покращити наші результати і вийти в кей пі ай.
Якщо у вас все класно по проекту, якщо у вас ідуть класно ліди, якщо є окупність, ви готові масштабуватись, таргетолог повинен написати проджекту і узгодити збільшення рекламного бюджету. Це повинен контролювати або проджект, або таргетолог. Якщо ви також бачите, що можна масштабувати проект, можна збільшувати рекламний бюджет, йдете до клієнта і обговорюєте збільшення рекламного бюджету при отриманні показників, які в кей пі ай. Щомісячний звіт так само робиться, як і по прикладу тих звітів, які я вам відправляв. Тут нічого немає нового. В принципі, цих звітів достатньо для роботи команди, для роботи невеличкої команди. Я думаю, що до двадцяти, навіть до двадцяти п'яти проєктів ви можете працювати з цими звітами. Хоча, як на мене, можна і далі також працювати. Тут немає нічого зовсім якогось ординарного, цього клієнтам вистачає. Вистачає і щоденного звіту, і щотижневого, і щомісячного. Навіть інколи ми не робимо щомісячні звіти, ми приходимо до клієнта, якщо ми бачимо, що все класно, що все в кей пі ай, ми його просто продовжуємо, отримуємо від нього гроші і працюємо далі. Так теж можна робити, але я б все ж таки вводив на вашому місці одразу регламентацію. Тобто нам обов'язково потрібні щотижневі, щоденні і щомісячні звіти. Хто робить ці звіти? Ці звіти робить таргетолог. Хто контролює ці звіти? Project. Хто веде комунікацію з клієнтом? Project. Таргетолог комунікацію з клієнтом не повинен вести. Іноді може виходити на зідзвони, якщо це потрібно, якщо на зідзвоні потрібні технічні знання. Йдемо далі. Контроль проєктів. Як вам контролювати проекти, коли у вас вже з'явиться один-два таргетолога, і проєктів буде не п'ять-десять, а п'ятнадцять-двадцять? Ви розірветесь, якщо будете кожен день заходити в кожен рекламний кабінет, заходити в проекти і контролювати все це. Та і ви не повинні це робити, якщо ми вже говоримо про вас, як про власників команди. І для цього у нас є ось така табличка, яку ми також можемо вести. Що у нас тут є? Проєкт. Ми описуємо, який тут у нас проєкт. Ну, наприклад, дизайн, дизайн інтер'єрів. Спеціаліст, який у нас веде цей проєкт. проєкт. Ну, нехай буде е, Валентин. Таргетолог у нас тут Валентин. Який канал трафіку? Якщо у вас буде один канал трафіку, то ви просто прописуєте YouTube. Так як в мене в команді декілька вже каналів трафіку, ми ще й використовуємо Facebook. Далі, який статус проєкту? Добре, нормально, погано, на стопі, на запусті. Тут прописується, ну, ставиться статус проєкту, нехай буде нормально. Чому нормально? Коментарі. Проєкт Ціна ліда в кей пі ай, але немає окупності. Звіт по проекту. Тут відправляється посилання на звіт, кей пі ай відправляється, ем, пишеться кей пі ай по цьому проектові, ну і папка клієнта також додається, якщо вона у вас є. Що в папці клієнта може бути? Це звітність, тобто всі звіти, які відправляються, які робляться вашими таргетологами, проджектами, це бриф, це креативи, які використовуються в рекламному кабінеті, і, в принципі, вся інформація по проекту. Можуть бути якісь доступи, якісь нюанси, якісь специфічні дані, наприклад, використовуються у проекті актори. Тобто ви ро-, ви шукаєте акторів, займаєтесь зйомками і за це берете окремо гроші. Тобто у вас повинна бути база акторів в папці клієнта, з ким ви працюєте. Цей звіт, як правило, заповнює проджект, і кожен тиждень приходить до вас, ви сідаєте з проджектом на, на зідзвоні і розбираєте проекти. За надобності ви берете також таргетолога, приходите, вс-, приходите всією командою Project, таргетолог, ви, дивитесь, по якому проекту, які у вас статуси, чому статуси, наприклад, там не в кей пі ай, чому результативність проєктів хромає і вас це не влаштовує, або клієнта щось не влаштовує. Ви розбираєте кожен проєкт, ставите план на тиждень, і таргетолог з проджектом йдуть цей план реалізовувати. Ваша задача лише проконтролювати, щоб цей план був реалізован і побачити результати. Фінанси всередині команди. Я використовую два типи звітів по фінансам. Перший тип звітів я використовував і наразі на сьогоднішній день для себе використовую, бо мені так звично, мені так приємніше і візуально я це бачу. А це невеличка табличка, де ми просто описуємо, який у нас є проєкт, скільки грошей він нам повинен заплатити і скільки грошей він нам заплатив. Ось це наша табличка. Наприклад, у нас є проєкт перший. Ми на початку місяця, першого числа місяця, сідаємо і плануємо, скільки кожен проєкт повинен нам заплатити гроші. Перший проєкт, наприклад, шістсот доларів. Давайте я тут проставлю. шістсот доларів. Другий проєкт. Ми бачимо, що у нас прикольно йдуть результати, ми можемо масштабуватись, і ми вже працюємо за відсоток від рекламного бюджету, і нам клієнт повинен тут заплатити, наприклад, не шістсот, а сімсот доларів. Третій проєкт шістсот, четвертий проєкт вісімсот. І ось так ви заповнюєте цю табличку по планам на місяць. Далі, коли у вас йде місяць і приходить час оплати кожного проєкту, ви прописуєте, там проєкт один, він заплатив не шістсот, а п'ятсот п'ятдесят, наприклад.
Другий проект заплатив не сімсот, а дев'ятсот доларів. Третій проект не шістсот, а сімсот п'ятдесят. Ви записуєте і дивитесь. Ну, по-перше, ви дивитесь план, вам допомагає зрозуміти, а скільки ви заробите на, за цей місяць, скільки ви заробите грошей. Ви там дивитесь, о, дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот доларів у мене прийде грошей в цьому місяці. Якщо ви ведете самостійно проекти, цю табличку ви також можете використовувати для свого планування, для пла-, для планування своїх фінансів. Я її використовував дуже-дуже довго. Тобто я сідав на початку місяця, я планував, скільки з кожного проекту я зароблю. У мене там було нехай, давайте, вісім, шість проєктів, тут там тисяча двісті, тут я планував заробити тисячу доларів. Я сідав і я на початку місяця такий чотири дев'ятсот. Ну, в принципі, непогано, але хочеться більше. Хочеться заробити в цьому місяці не чотири дев'ятсот, а сім тисяч доларів. Тому я сідав і ще прописував, що мені потрібно там знайти декілька клієнтів по шістсот доларів. Давайте, якщо ось так от. шість сімсот. Ну, ще одного, один клієнт мені потрібен. сім триста. Тобто у мене є проекти, на яких я зароблю в цьому місяці чотири дев'ятсот доларів, але я хочу заробити більше. Я хочу масштабуватись, я розумію, що в мене є ще на це ресурс, і я прописую, що мені ще потрібно взяти скільки? чотири проекти. чотири проекти на дві чотириста. В сумі я за цей місяць зароблю сім, сім триста. Потім, коли в мене приходять гроші, приходить оплата від клієнтів, я дивлюся, ага, у мене цей проект заплатив не тисячу двісті, а півтори тисячі. Проект номер шість, до речі, проекти ви нумеруєте не один, два, три, чотири, п'ять, а ви прописуєте, що це за проект. Проект номер шість мені приніс не тисячу доларів, а дві тисячі доларів. Ми там масштабувались, ми щось додаткове продали, я заробив непогано грошей. І тут я закрив проекти не, не по шістсот доларів, а, наприклад, тут п'ятсот, тут вісімсот, тут шістсот, ну і нехай буде п'ятсот п'ятдесят. І тепер в кінці місяця я сідаю і я дивлюся. Бам, а я заробив вже дев'ять тисяч доларів. Непогано, жити можна. Тому ось таку табличку, зовсім простеньку, ви можете вести її для себе. Коли у вас є невеличка кількість проєктів, якщо ви працюєте самостійно, працюєте не з командою, ви можете в цій табличці ще докрутити її і зробити пару вкладочок або пару табличок про зарплатню ваших таргетологів. Тобто там таргетолог Іван заробляє, заробив ось стільки, то таргетолог Петро заробив там п'ятсот доларів. Ви все це рахуєте і ви бачите, що так, у вас там Ваша валов, валовий прибуток дев'ять тисяч доларів, але ще там дві-три тисячі доларів вам потрібно заплатити таргетологам за їх роботу. А, ви можете тут зробити таку табличку, або ви можете перейти до таблички номер два. Табличка номер два, вона у нас більш інформативна і більш складна. Давайте покажу, що в нас є в цій табличці. По-перше, у нас є вже три листа. Як ми їх заповнюємо? Перший лист – це зведена табличка. В ньому у нас рахується кількість проєктів, кількість інвестованого бюджету за місяць, скільки ми заробили за кожен місяць, які у нас були розходи за цей місяць, який у нас чистий прибуток, маржинальність, середній чек і фонд кампанії. Що таке фонд кампанії? Це коли ви з чистого прибутку не все собі забираєте, а ви реінвестуєте гроші в вашу компанію. Навіть якщо вам не треба на цей місяць нічого там витрачати, ви не плануєте там робити, наприклад, логотип замовляти, ви не плануєте витрачати гроші на сайт, на трафік, на маркетинг, ви все одно повинні заповнювати цей фонд кампаній. Для чого? Коли у вас, не дай Бог, щось піде не так, то вам потрібно вже буде гроші витягувати не з свого бізнесу, а з цього фонду кампаній для свого бізнесу і інвестувати. Наприклад, в цьому місяці ми інвестували а, тисячу доларів на перша у нас була консультація, ми брали її за чотириста доларів, друга, друга і шістсот доларів ми інвестували в трафік. В трафік на наші послуги. Ми брали це не з чистого прибутку, а з фонду компанії. В принципі, так і легше живеться, коли у, кам- у твоєї компанії ще є така подушка безпеки. Переходимо до нашої розбивки. В розбивці ми прописуємо наші проекти. Перший стовпчик – назва проекту. Ми там прописуємо, що у нас за проект, які умови роботи, коли ми запустили наш проект і дата, коли ми зупинили трафік. Для чого? Для того, щоб розуміти, скільки у нас проєктів в компанії, на яких умовах кожен проєкт, скільки нам це, скільки вони нам повинні платити, коли ми запустили рекламу, тобто коли у нас повинна дата, дата ем, оплати нашого клієнта, от по дату, по даті запуску ми е, дивимося дату оплати нашого клієнта. Наприклад, там школа здоров'я нам оплачує першого дня, першого дня кожного місяця. Фінап, нумерологія також першого дня кожного місяця. А ось проєкт ес ем ем Pro, в якому ми відливаємо YouTube трафік, він нам платить сімнадцятого числа кожного місяця, бо дата запуску проєкту сімнадцяте число.
ес ем ем Pro Facebook, він нам оплачує другого числа кожного місяця. І таким чином ми рахуємо, коли який проект повинен бути оплачений. Дата зупинки трафіку нам для того, щоб ми могли вирахувати ел ті ві нашого проекту, скільки він з нами попрацював. Права частина нашої таблички – це вже розбивка по тому, скільки нам оплатив проект, яка у нас оплата, який бюджет ми витратили, скільки нам заплатив проект, хто веде цей проект з таргетологів, з проджектів, яка зарплата в нашого таргетолога, яка зарплата в нашого проджекта. Щодо зарплатні, у вас може бути різні умови співпраці з вашими таргетологами, а це нормально. А які є формати оплати роботи? Перше, це лише ставка, ставка за проект. Ставка може бути від сімдесяти до ста п'ятдесяти доларів за один проект. Це середня риночна ціна. Нормально, так можна платити. А, таргетологу можна платити, робити розбивку і платити ставку плюс якийсь відсоток від проекту. Наприклад, як у мене. Ми платимо ставку кожному таргетологу. Ставка різна, рі-, розрізняється від рівня таргетолога. Junior, middle і senior. А, платиться ставка плюс відсоток від оплати клієнта. Наприклад, якщо клієнт нам оплатив, а, тисячу доларів, то таргетолог з цієї тисячі доларів може отримати десять-п'ятнадцять відсотків. Є ставка плюс відсоток. Також є такий момент оплати, як відсоток від оплати клієнта. Просто відсоток. Цей відсоток також може бути десять-п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять відсотків, як ви оберете. Це щодо таргетологів. Щодо проджектів, там трошки менша оплата, але таким т-, точно так же можна вираховувати. М, е, платити попроектно до ста доларів за проект, платити, ем, ставка плюс відсоток і платити лише відсоток від проекту. Який відсоток у проджекта він на рівні десять відсотків. Тобто, таргет, якщо таргетолог заробляє п'ятнадцять відсотків від оплати проекту, то проджект буде заробляти вже десять відсотків. В цій табличці ми прописуємо, наприклад, школа здоров'я. Наш бюджет був, ем, нехай десять тисяч доларів, оплата тисяча доларів. Хто у нас спеціаліст? Це Коля, не десять тисяч, а тисяча. тисяча доларів оплата. Коля – спеціаліст, який веде цей проект, зарплата, зарплат, зарплата, ставка. Тобто у нас тут оплата, ставка плюс відсоток. Відсоток рахується автоматично, тут у Колі чотирнадцять відсотків від оплати клієнта. І ставка у нас там у Колі чотириста доларів.
Все. Ставку ми прописуємо один раз. Тобто ось тут, в проєктах, там, де Коля веде ці проєкти, але він не отримує, він отримує тут вже лише відсоток, ми не прописуємо ставку. Так, тут теж нехай буде вісімсот доларів, нам заплатить клієнт. Коля отримує сто чотири долари. Точно так же за цей Коля отримує сто чотири долари, за цей проект його буде відсоток. Точно так же у нас є проджекти. І тут ми отримуємо наступні результати. У нас цей проект, наприклад, веде Anfisa Project. Зарплат... Ставка у Анфіси триста доларів, зарплата по відсоткам у Анфіси шість відсотків від проекту. Тобто шістдесят доларів Анфіса заробляє. І в цій табличці вже рахується наші зарплатні зарплати, тобто суми, скільки ми заплатимо зарплату, скільки ми заплатимо зарплату, скільки ми заплатимо відсотки і точно так же по проджектам. Це рахується все загалом. Тобто ви бачите, що у нас оплата, наприклад, там дві тисячі вісімсот, а повинні зарплат ми заплатити на тисячу сто шістдесят два долари. В принципі, ну, п'ятдесят відсотків наш заробіток. Теж нормально. І у нас є ще один е, стовпчик, це інші розходи. Що в ці інші розходи йде? В ці інші розходи йдуть наші податки, якщо ви працюєте як ФОП, або якісь відсотки, які ви платите вашим партнерам. Розробки креативів, якщо у вас працює окрема людина на підряді, ви платите ще дизайнеру. Тобто всі-всі розходи, які не йдуть на таргетологів, на проджектів, ви пишете в інші розходи. Обов'язково ви це все враховуєте. І потім в кінці місяця ви можете порахувати, скільки грошей прийшло вам, скільки ви заробили, і скільки грошей ви повинні витратити на зарплату вашим таргетологам і на інші розходи, які ви витратили. Щодо зарплатні, тут є ось така табличка. Вона рахує автоматично, майже автоматично всі ваші дії. Наприклад, у вас є таргетолог, давайте ось на Колі. У нас є таргетолог, яка в нього ставка? В нього ставка чотириста доларів. Який він веде проєкт? Він веде проєкт «Школа здоров'я». Ви його, цей проєкт можете прописати тут вручну, можете використати ось цю формулу. У нас Коля веде, він отримує у нас ставку чотириста доларів, він веде проєкт «Школа здоров'я» по Ютубу. У нас це перекидується автоматично формулою з нашої таблички, з нашого листа розбивка. Абонплата – це скільки нам заплатив клієнт. Нам клієнт заплатив тисячу доларів саме по Ютубу. Відсоток співробітника у нас тут чотирнадцять відсотків Коля отримує грошей і рахуємо суму. сто сорок доларів Коля отримує за проєкт «Школа здоров'я».
У нас є ітог, і тут рахується сума, яку, яка взагалі у Колі буде по зарплатні. Наприклад, якщо у вас тут буде десять проєктів, давайте ще візьмемо не тільки бі чотири, а й, наприклад, бі шість, Фінап. бі шість. Абонплата нам клієнт заплатив п'ятсот доларів, відсоток співробітника у Колі чотирнадцять, сума сімдесят доларів. Все автоматично вже порахувалося. Якщо у вас буде інша модель оплати, то вам просто потрібно буде цю табличку підігнати під вашу модель оплати, як у вас буде, а, як ви будете платити вашому таргетологу. В принципі, приклад таблички у вас є. І потім в кінці місяця у вас вже автоматично ось тут буде рахуватись бюджет, скільки ви витратили, бо це, ця цифра тягнеться з нашого листа по розбивці, ось звідси. Скільки ми заробили грошей, валовий прибуток, ось звідси воно тягнеться. Далі, які у нас були розходи, це зарплат, зарплата таргетологам, все це у нас тягнеться з листа розбивки. І автоматично рахується чистий прибуток, маржинальність, середній чек. Не автоматично рахується лише кількість проєктів, яку вам потрібно буде прописувати самостійно. Тут у нас було шість проєктів. Ось таку табличку, вона більш складна, в ній потрібно дійсно розібратись, в ній, з нею потрібно почати працювати, але вона досить інформативна і допомагає розуміти, які цифри ви будете отримувати кожен місяць по вашій роботі і відслідковувати прогрес. Наприклад, там в січні ви заробили одну суму, у лютому іншу суму, і ви дивитесь там, скільки було проєктів, який був бюджет, який прибуток і який чистий прибуток вашої компанії. І фінальне – це зідзвони з командою. Ми проводимо два типи зідзвонів з командою. Перше – це планерки. Планерки ми проводимо раз або два рази на тиждень. Раз на тиждень ми проводимо, якщо у нас все класно по проектам, ми можемо масштабуватись, цього достатньо проводити один раз на тиждень. Два рази на тиждень можна проводити, наприклад, ви в, проводите в понеділок, вівторок планерку, ви ставите задачі на тиждень, або таргетологи самі собі ставлять задачі на тиждень. А в четвер чи в п'ятницю ви контролюєте, зробили чи зробили ці задачі, який результат отримали і, так сказати, фінальний пінок під зад для таргетологів, для того, щоб вони активувались, для таргетологів і проджектів, для того, щоб вони активувались і почали, завершили цю неділю так, як потрібно, щоб закрили всі свої задачі. І другий тип зідзвонів – це теревені за життя. Ви все ж таки працюєте онлайн, якщо ви будете будувати вашу команду віддалено, то є одна головна проблема. Це проблема віддаленої роботи, коли у вас немає офісу, ви не знаєте, чим ваша людина живе, що вона робить, як вона масштабується, як вона взагалі там живе, які в неї проблеми, яку вона книгу прочитала за минулий тиждень, взагалі якісь курси вона дивиться чи ні. Ви цього не знаєте. І теревені за життя, саме ці зідзвони вам допомагають більше пізнати ваших людей. Не як ваших ем, підлеглих. І познайомити ці ваші підлеглі також познайомляться з один з одним і будуть мати більш щільний контакт. І це такий м- теревені за життя, це аналог курилки в офісі. Ви можете поговорити про все і ні про що.